Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Новий рік, новий рік вже ступає на поріг. Бути танцям круг ялинки, бути пісням, бути грі. Новий рік, новий рік, ти з яких прийшов доріг? Розкажи нам, що ти бачив, що у пам'яті зберіг. Я веселий новий рік, з дальніх я прийшов доріг, а тепер в гостях у вас в гарний день, у добрий час. Новий рік, новий рік, подаруй нам білий сніг, на ялинці угорі ясну зірку запали. Діти, сподобався вам віршик про Новий рік? А що діти робитимуть навколо ялинки, коли настане свято? Так, будуть танцювати, будуть співати і ще будуть грати. Діти, а звідки до нас приходить Новий рік? З дальніх доріг. А що подарував Новий рік ялинці? Так, на ялинці угорі запалив ясну зірку. Діти, а погляньте на нашу ялиночку. Щось мені здається, що вона трохи сумує. Як же нам її розвеселити? Можливо, ялиночці треба сказати ласкаві слова, і вона знов стане веселою. Давайте пограємо і розвеселимо нашу ялиночку. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Різдвяна. Ялинка яка? Запашна. Ялинка яка? Зимова, святкова. Ялинка пухнаста. Ялинка зелена. Подивіться, ми розвеселили нашу ялиночку, і вона стала гарною та веселою. Діти, а зараз запрошую вас до нашої творчої майстерні. Давайте намалюємо новорічну красуню ялиночку.